Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вже трохи краще себе почуваю, сил на один невеликий ролик у мене вистачить. Да, всім дякую за побажання. Здоров'я, одужання, ну і так далі. Дякую, приємно, що мене аудиторія за мене переживає. Добре, сьогодні хочу поговорити за Залужного, за його відставку, в лапках, звичайно, відставку. От, і за те, як це вчора все було рознесено, підхоплено і так далі. Ну, отже, з того й почнемо. Взагалі, а що це було? Да? Давайте подивимось. Добре, отже, поясніть мені, будь ласка, оцю от ситуацію із вчорашньою інформацією про відставку Залужного. Що це взагалі було таке? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Дагас. Маннас перевернутий. Пуста руна. Урус. А по фіналу що? Фінал Ансус. Ага. Так. Ну, добре. Що ми маємо? Дагас, Манас перевернутий, пуста руна, Урус, Ансус. Ну, ось відразу Дагас. Якась трансформація ситуації. Руна, до речі, швидка. Да? Ну, в принципі, так, як події почалися, буквально воно там за кілька годин. <clears throat> Перепрошую. Буквально за кілька годин воно там страшне, що почало робитись. Да? Тим не менш, Манас перевернутий. Цікаво. Тут зараз будемо допитувати, тому що йде два аспекти. Ну, тобто, ось зміна, якісь зміни де? У владі, фактично. Але мова про відставку ще не йде. Тобто, зміни у владі. Ну, зокрема, в даному випадку мається на увазі влада саме та, що не військова. От що. І щось там, бачите, пішло, якби. Що дало поштовх тій ситуації? Таємно, ну, і зрозуміло, пуста руна, ясне діло. До речі, але, тим не менш, вищі сили. Але вищі сили за Залужного. Це я вже дивився попередні розклади і так далі. Угу. Розумієте тепер. Далі. Тут, знаєте, за Залужного і народ, за Залужного і вищі сили. І не так просто то його подвинути. Угу. Ось, Урус, якась сила була прикладена. Ну, це якісь силові структури. Розвідка зазвичай інакше виглядає. Ну, це взагалі як силовики, як такі. Тобто був вкид, якийсь вплив зі сторони був на це все. Ну, ось по фіналу Ансус. Да, якраз новини, інформація, медійний шум. Роздули ви до небес, це точно. Дехто там хайпонув, деякі журналісти, да? Не буду називати.
От, хайпанули 100%, перевірена інформація, там все, вже ось, ось. Ну і що? І де? Ні, ну на щастя, звичайно. Ну. Що називається, якщо у вас нема, якщо ви той наказ не бачили в очі, то не заявляйте про 100% гарантії. Тому таке, медійний шум добрячий. Але фінал мені не подобається, тому що Ансус — це все-таки руна, яка закон позначає. Указ якийсь може бути і так далі. Зараз запитаємо, чи взагалі той указ про звільнення Залужного взагалі він існує, чи це так? Чутки, плітки і так далі. Давайте поколупаємо трохи. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну, тобто, підсумовуючи все вище сказане, ну, десь це були якісь зміни у владі саме не військові, да? І десь це було зроблено якраз для того, щоб подивитись реакцію людей. Тобто, ну, не просто так воно було якби випущено, да? Я ж кажу, деякі журналісти вже не перший раз відмітились тим, що дуже люблять хайпанути, да? І опублікувати якусь неперевірену інформацію, а потім я не я, хата не моя. Ну, гаразд, добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, взагалі на даний момент, за сьогодні у нас 30 січня, майже 21:00 по Києву, взагалі на даний момент існує указ про звільнення Залужного? Указ, закон, там, ну це указ, по ідеї, має бути президента. Ну, гаразд. Загалом поставлю, щоб всі варіанти закрити. Отже, скажіть мені, будь ласка, на даний момент указ, закон про звільнення Залужного взагалі існує? В папері саме, в електронному вигляді? А скажіть ровно правду. Пуста руна. Райдо. Альгіс перевернутий. Отал, по фіналу що? Фінал Лагус перевернутий. Бояться. Бояться. І якби в папері його ще немає. Давайте так скажемо. Думки є, да, є там. Ой, ой, гидота. Ну добре. Що ми маємо? Пуста руна, Райдо, Альгіс перевернутий, Отал. Ну ось влада, до речі, да. Лагус перевернутий. Що ми тут маємо? Таємно, ну, знов таки не просто так ця руна падає, знов таки Залужний вищі сили, так? Угу. Далі, ну, да, це про таємницю в тому числі. Якийсь ось розвиток ситуації йде, пошук якихось райдо, цей пошук якихось варіантів і так далі. Альгіс перевернутий. Обережно, то що почувають себе незахищеними. Хто? Да не Залужний. Ось влада якраз. Залужний би по-другому випав, якби так.
Ось, тобто ось влада, ось, почуває себе незахищеною, да? І ось Лагус перевернутий. Хибний вектор, ну і обман загалом по фіналу. Ну, тобто, в папері ще в електронному вигляді це такого указа немає. Все, що треба знати. Але тим не менш, влада, да, якось промацує, що як зробити. Ну, гаразд. По попереднім розкладам я дивився, там не показували, що Залужному, власне, загрожує відставка. Все-таки там навпаки показували, що так чи інакше він має нас довести до перемоги. От що. Ну, давайте подивимось, може щось помінялось. Добре, дякую за відповіді. А давайте так і запитаємо, на найближчий час, чи залишиться Залужний, власне, на своїй посаді, яку він на даний момент то займає? А? Це буде гарне питання. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на найближчий час Залужний залишиться на тій посаді, яку він от зараз обіймає? Скажіть вам правду. Ну, Кано. Єра. Ейвас. Отал. Ну, будь ласка, да. На найближчий час, ну це найближчі там, ну, 3-4 грубо місяці, да, то якби тут відставки не проглядається. Що ми тут маємо? Кано, Єра, Ейвас, Отал. Ось Кано. Ну, удача, успіх, да, фортуна з ним, з Залужним. Да, будь ласка. Ось Єра, тим не менш. А тут цікаво. Тут цікаво йде, зараз, зараз. Єра, Ейвас, тут треба зразу зв'язку дивитись. Тривалі труднощі, і все рівно, робота буде. Ну, Єра — це цикл, да? Тобто як працював, так і працює. Те, що було, те й буде. І це, і взагалі позначка, ну знаєте, да це ж було вже, да? Ну що, перша заява, перший вкид про звільнення Залужного чи що? Тим не менш, ось Ейвас, палки в колеса будуть сувати, доведеться йому себе, знаєте, обороняти, себе відстоювати, от що. Палки в колеса будуть, труднощі будуть. Ну з чим? Ну з владою. Ось, будь ласка, знову руна влади випала. В той же час, це і позначка отут уже на самого Залужного. Що ось, бачите, він все рівно при владі залишається. Ну, при своїй посаді, будемо казати, так? А труднощі з владою все рівно будуть, да, будуть палками в колеса тикати, да, є таке. Ну добре, давайте загалом запитаємо. Ну поки що, бачите, ніякої відставки не видно. Гаразд. Давайте запитаємо, що буде, якщо. Що я хочу подивитись? Що буде, якщо Залужного раптом все-таки звільнять і на його місце призначать когось іншого? Як це взагалі вплине на війну? Ну, чи це піде в плюс загалом, чи це піде в мінус? А? Так, дякую за відповіді.
Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, а що буде, якщо Залужного все-таки звільнять з посади головнокомандуючого і замість нього призначать когось іншого? Покажіть мені, будь ласка, який це буде вплив на війну України з Росією. Скажіть вам правду. Беркана. Ейвас. Єра. Так, ну тут довертаю, Кано перевернуто. Що по фіналу? Фінал Вуня перевернута. Ага, бачите, да? Добре, що ми маємо? <clears throat> Беркана, Ейвас, Єра, Кано перевернута, Вуньо перевернута. Який це буде мати вплив? Для початку воно ніби буде мати хороший вплив, тому що, ну, руни розвиток ситуації показали тут в часі, от чітко. Тобто, Беркана, да, ріст, якийсь розвиток буде. Ну, в плані впливу на бойові дії загалом, добре. Тим не менше, ось Ейвас, якісь все рівно труднощі будуть. Ага, це не лише про труднощі. Ось це і оборона, в тому числі, ось падає Єра, завершення циклу оборони, да? Тобто перехід з оборони в наступ виходить, ну, по тому, що руни показали. Тим не менше, що далі? А ось Кано перевернута, Вуньо перевернута. От фінал мене не радує, тому що це розчарування. Розчарування. І Кано. Сумні новини якісь. І теж це, знаєте, певні невдачі. Ага, тому ніби воно на початку якийсь позитивний ефект дасть, зміна Залужного, то да? Ось. А куди це все вильється в кінечному результаті, да, от я б не сказав, що це гарна картинка, розумієте? Тому таке. Ну добре, поки підсумуємо все вище сказане, поки указа ні в папері, ні в електронному вигляді про відставку Залужного немає. Тим не менш, у влади такі думки є, да, вони ось промацують, що, як, ну, реакцію людей фактично промацують, так? Там уже вчора звучали заклики на Майдан, на Банкову і так далі і тому подібне. Чув, бачив. Ось. <clears throat> Ну, тому таке. Поки що на найближчі місяці не проглядається, щоб Залужного якось кудись змістили. От. Звільнення з посади, ну, не так виглядає, як руни показали. Але, тим не менш, те, що там будуть палки в колеса тикати, да, є таке. Ну, ось так. Добре, сьогодні таке коротеньке відео буде, небагато ще сил маю. Ну, сподіваюсь, на питання відповів. Бачив, що ви мене вчора вже завалили цими питаннями якраз по Залужному і так далі. Ну, відповідно, розглянув би вчора, але на той момент сил не мав. Ну, буває. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!